Зараз до нас приєднується Ден Гофман. Він є дописувачем Fox News та колишнім начальником станції ЦРУ в Москві, Росія. Ден, дуже приємно бачити вас. Дякую, що приєдналися. Хочу почати з того, яке значення має атака дронів, яку було запущено у вихідні Україною. Це була одна з найбільших, понад 150 дронів було запущено на територію Росії, атакуючи її енергетичну інфраструктуру. Що ти думаєш про цю атаку? Очевидно, що Росія контратакує, але вони спеціально б'ють по їхній енергетичній інфраструктурі з певної причини.
Так, вони це роблять. Україна створила власні дрони, що дозволяє їм вражати цілі глибоко всередині Росії. Вони намагаються підірвати постачання палива на фронт і таким чином послабити військову здатність Росії. Вони також знають, що Росія залежить від експорту природного газу та нафти до Китаю та Індії серед інших країн і намагаються порушити можливості Росії експортувати нафту і газ та отримувати такі доходи, які їм потрібні для ведення цієї жорстокої війни проти України.
Володимир Зеленський, президент України, каже, що вони відчайдушно потребують дозволу на удари дальньої дії, щоб атакувати далі вглиб Росії. Насправді, міністр оборони України передав США дуже конкретний список цілей у Росії, але цей дозвіл від Сполучених Штатів ще не отримано. Чи варто його надати і чому?
Мені важко зрозуміти, чому Сполучені Штати, чому адміністрація Байдена ставить себе в таку позицію, де ми тактично керуємо війною України за самооборону проти Росії. Я думаю, що для нас було б набагато краще просто дати Україні атаки довгострокової артилерії. Вони дали їм «Хімарс», британці дали їм Storm Shadow, довгострокову артилерію, і дозволили українцям самостійно вирішувати, як вони хочуть використовувати ці зброї. Звичайно, вони будуть наносити удари по військових цілях, це те, що вони робили до цього часу. Росіяни, навпаки, наносять удари по дитячих садках, а ми знаємо, що вони вдаряли по пологовим відділенням, районах та лікарням. Ідея того, що ми будемо затверджувати списки цілей, на мій погляд, не має сенсу з військової точки зору. І не має сенсу політично. Зараз росіяни вважають, що Сполучені Штати справді стоять за цією проксі-війною, як це Путін любить подавати. І я не думаю, що це гарний стан для Сполучених Штатів Америки.
Всі ці справді важливі моменти. Дан, давай поговоримо про цей етап війни, що відбувся за останній місяць. Україна зробила несподіване вторгнення на територію Росії, захопивши близько 800 кілометрів території в Росії. Але росіяни намагаються захопити дуже важливе місто в Донецькій області одночасно. Що ти думаєш? Як ви бачите цей сухопутний конфлікт на цьому етапі та його значення?
Дивись, ми вже 869-й день у цій війні, яку Путін, до речі, міг би закінчити відразу, якби захотів, адже це він її почав. Росіяни націлилися на Покровськ у Донецькій області. Українці захопили Курськ і велику територію, яку вони сподіваються використовувати не лише як буферну зону зараз і для запуску атак на російські військові бази, Але й потенційно для переговорів про цю територію в обмін на вихід росіян з української території. Що я хотів би підкреслити, так, це те, що ставки для України, очевидно, не можуть бути вищими. Це екзистенційна боротьба за їх виживання. Але Росія також намагається продемонструвати, що ядерна держава може силою атакувати неядерного сусіда, щоб створити сферу впливу. І саме тому їхніми союзниками є Іран, Північна Корея та Китай. Китай теж хотів би зробити те саме, і це ще одна причина, чому ми повинні дати Україні те, що їй потрібно, щоб виграти цю боротьбу. В іншому випадку Росія доведе, що ці ядерні держави можуть виявляти власну волю та свою сферу впливу, і це має серйозні наслідки не тільки для тих країн, що не мають ядерної зброї, а й для тих, хто тепер може захотіти її отримати. Ми можемо побачити країни, як Південна Корея або Японія, що прагнуть до ядерної програми, і це має справді серйозні наслідки для розповсюдження ядерної зброї.
Ця війна не потрапляла на перші сторінки новин, як повинна була протягом останніх кількох місяців у цих виборах. Відбувається багато чого, але сподіваюся, вона стане центральним питанням, можливо, на дебатах 10 вересня між обома кандидатами. Дан Гофман, дуже дякую за вашу експертизу.
Пояснюйте ситуацію діаспорі через соцмережі. Тисніть на обраних політиків. Вони повинні відповідати перед нами. Не забувайте донатити нашим військовим. Реквізити в описі до відео.